Добрий день, малята, хлопчики й дівчата! З давніх пір і понині, кажуть, в нас в Україні здоровенькі були. Облетів журавлик багато морів, земель, країн на нашій планеті Земля. Бачив різних людей. Вони розмовляють на різних мовах. І у кожної людини є своя батьківщина, країна, край, де він народився, в якій живе. На світі є багато держав, багато країн. Ми живемо в Україні. Це наша рідна держава, наша батьківщина. Ще ми її називаємо вітчизною. Слово Україна означає країну, край, де живуть українці, український народ. Подивіться на карту. Усе, що зображено на карті, зменшено в багато разів. Насправді Україна досить велика держава. У неї, як і у будь-якої країни світу, є ознаки власної особливості. Це державні символи – герб, прапор та гімн. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маємо, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаємо, він святиня, знають діти. Діти, пропоную вам виготовити маленький український прапорець. Але спочатку підготовимо руки до роботи, зробимо пальчикову гімнастику.
Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаєм. Він святиня, знають діти.
Для роботи нам потрібні кольоровий папір жовтого та синього кольору, лінійка, картон, ножиці, простий олівець, клей. Беремо жовтий папір. Лінійкою виміряємо вісім сантиметрів. Простим олівцем накреслимо лінію.
Ножицями ріжемо по накресленій лінії. Отримали жовту смужку. Згинаємо смужку навпіл. Беремо синій папір. Лінійкою виміряємо п'ять сантиметрів, накреслимо лінію, розрізаємо та згинаємо навпіл. Щоб зробити держальце прапорця, яке має бути цупким та міцним, щоб прапорець добре тримався, нам потрібен картон. Від нього потрібно відрізати тоненьку смужку. Якщо картону немає, можна використати трубочку для коктейлю або палицю з повітряної кульки. Розгорніть жовту заготівку та змастіть її клеєм із внутрішнього боку. Прикладіть смужку картону або коктейльну трубочку до лінії згину. Закрийте заготівку та пригладьте долонею. Порівняйте жовту та синю заготівки. Яка з них більша? Жовта. Яка менша? Синя. Де розташований синій колір на нашому прапорі? Угорі чи внизу? Угорі. Змащуємо синю смужечку клеєм з внутрішнього боку. Обгортаємо синьою смужкою жовту. Ми з вами зробили український прапорець. Дякую, діти, вам за старання та чекаю фото ваших робіт. До побачення!